Всім привіт, друзі! Мене звати Костя Фолстен, і я продовжую разом з вами обговорювати найгарячіші теми, які турбують українських вболівальників. І сьогодні поговоримо про таке. За Неймара взялася французька поліція. Невже бразилець догрався? УАФ нарешті зробив пропозицію Реброву, але є один дуже неприємний нюанс. Скандал у першій лізі. Футболіст штовхнув арбітриню, і його життя перетворилося на пекло. Мудрик залишить Челсі влітку. Невже Михайло не тягне? Друзі, перед тим як розпочати, прошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше користувачів Ютубу. Просуваємо український контент разом. І про дзвіночок не забувайте. А найголовніше, коментуйте цей ролик. Погоджуєтеся ви зі мною чи ні, обов'язково діліться своєю думкою під цим відео. Для вас пару слів, а мені приємно. Ну а тепер переходимо безпосередньо до обговорення тем. Погнали! Отже, друзі, Неймар таки догрався, але поки в казино. Однак це все одно викликало у нього проблеми з французькими законами. Жив собі Неймар і горя не знав, як раптом вирішив покрутити слоти, зібрати три бананчики або що там роблять в онлайн-казино. І здавалося, звичайна справа до безтями багатого хлопчини. Ось тільки він вирішив запустити трансляцію того, як він грає у твічі, і зробив це не просто так, а у комерційному партнерстві з Blaze, оператором, який заборонений у Франції. І рекламувати його на території Франції також заборонено. Взагалі, сама по собі трансляція вийшла феєричною. Бразилець просадив у казино 1 мільйон євро. І так йому сумно стало через те, що він аж розплакався у прямому ефірі.
Ia levar mais nossa ainda.
Бідний, бідний Неймар. Він навіть не підозрював, що по суті проблеми тільки починаються. Негативний виграш бразильця викликав великий інтерес у служби національного управління з азартних ігор. І якщо виявиться, що у момент трансляції Неймар знаходився на території Франції, то буде йому великий ай-яй-яй. Можливо, все обійдеться штрафом. Але впевнено можна сказати, що розмір такої санкції значно перевищить розмір програшу в казино. Ех, Неймар, Неймар, такий великий вже, а гроші правильно спускати не навчився. Треба було до Монако їхати і там в казино сидіти. А там, дивись, якийсь клуб зі Східної Європи можна придбати і Луческу тренером поставити. Ну а що, схема перевірена. Як ми бачимо, Ней, розуміючи, що більше не зіграє у цьому сезоні, вирішив долати нудьгу усіма способами. І це можуть бути перші погані дзвіночки. Я не про те, що він всі свої статки спустить в казино. Це не головна проблема. Головна проблема у бразильському менталітеті.
Якщо прослідкувати за кар'єрами багатьох талановитих бразильців, то після 30 їм просто таки зриває дах. Роналдіньо, Адріано, Робіньо, Роналдо. Всі починали робити усілякі дикухи у такому віці. І частіше за все це погано закінчувалося. Неймар, схоже, потихеньку крокує цією ж стежкою. А це означає, що поступово футбол може піти на другий план. І якщо глобально подивитися на кар'єру Нея, то можна зробити висновок, що вона у нього занепадає. Він чітко усвідомлює, що може не потрапити на майбутній мундіаль, тому що йому виповниться 35, і навряд він зможе конкурувати з іншими бразильцями у такому віці. У ПСЖ прозоро натякають, що йому пора на вихід. Він, звісно, не хоче, однак рано чи пізно його контракт закінчиться. Про золотий м'яч мови не йдеться вже роки 4. Коротше, поступово кар'єра Неймара переходить у фінальну стадію. І не хотілося, щоб вона була спотворена різноманітними витівками. А що стосується онлайн-казино, краще в це не грати. Бо скільки б ти не ставив, яку б тактику не обирав, все одно виграє казино. До речі, друзі, якщо хочете засвітитися в моєму наступному новинному відео та потрапити на цю от жовтеньку чашку, пишіть у коментарях, в якому році ПСЖ вперше стали чемпіонами Франції. Підсказка, то було дуже давно. Так от, хто перший напише правильну відповідь, того ім'я і буде на цій чашці в наступному новинному відео. А переможця з минулого чекайте наприкінці цього ролика, тож не перемикайтеся. Рухаємося далі. На черзі у нас призначення Реброва на посаду головного тренера збірної України. Ура, ура, ура! Все ж таки УАФ дозріло і зробило першу пропозицію українському спеціалісту. Але є ніфіга який нюанс. За даними арабського журналіста Мохамеда Хамада, УАФ запропонували контракт Сергію Реброву строком на 10 років. Уявляєте, 10 років. І на перший погляд це здається якоюсь нісенітницею. Однак не все так просто. Давайте розбиратися. По-перше, чому ми маємо довіряти арабському журналісту? Тут дам невеличке пояснення. Як працює спортивна журналістика, зокрема у футболі? Журналісти мають інформаторів усередині клубів, які зливають їм новини, чутки, скандали і таке інше. Власне, завдяки цьому ми дізнаємося, яка атмосфера панує усередині тієї чи іншої команди. Тому майже напевно можна сказати, що у цього Мохамеда Хамада є інформатор всередині Аль-Айну. Він не міг переказати йому цю інформацію. По-друге, навіщо УАФ пропонує контракт на такий довгий строк? Можливо, Павелко не хоче, щоб повторилася історія з Шевченком. Ну, типу, зафіксувати якусь суму зарплатні для Реброва, і нехай він її отримує 10 років без права вимагати підвищення оплати праці. А ще краще у гривнях прописати зарплату, щоб взагалі не переплатити зайвого за умови підвищення курсу долара або євро.
Ще, можливо, пропонуючи контракт на 10 років, Павелко таким чином хоче нівелювати ризик того, що Реброва можуть переманити інші клуби. Наприклад, відпрацював Ребров 3 роки і не став продовжувати співпрацю зі збірною. Такого з угодою на 10 років повинно не бути. Але я думаю, що всі ці версії не відповідають дійсності. Давайте розміркуємо, коли люди роблять погані та незрозумілі пропозиції. Коли сподіваються, що їх не приймуть, правильно? Ось у цьому випадку, як на мене, Павелко сподівається закидати Реброва відверто поганими пропозиціями, щоб той просто відмовився. Потім, як я думаю, Павелко вийде на пресуху і скаже, що з певних причин Ребров відхилив пропозиції УАФ. Тому головним тренером буде умовний Ротань. У минулих випусках я розповідав, чому Павелку невигідна кандидатура Реброва. Якщо коротко, тому що а. Ребров дуже незалежний, і б. Він змушуватиме УАФ забезпечувати нормальні умови підготовки для команди, а як ми знаємо, УАФ цим займатися не збирається. Спаринг з Брентфордом тому підтвердження. Однак по-справжньому дієвим методом злити Реброва є тільки один – знайти тренера кращого за Сергія Станіславовича. У всіх інших випадках непризначення Реброва викличе ще більший хейт на УАФ. Але, здавалося б, куди вже більше. Взагалі викликати хейт у нашому суспільстві завдання дуже просте. І недавній скандал у першій лізі чемпіонату України тому яскраве підтвердження. Отже, що сталося? Неприємна ситуація відбулася на матчі Полісся – Металург Запоріжжя. Наприкінці матчу з рахунку 2-1 на користь запорізького клубу один з гравців Полісся впав у штрафний майданчик з надією на пенальті. Але суддя матчу Софія Причина не розцінила епізод як порушення правил. Гравці житомирського клубу обурилися таким рішенням і підбігли до рефері, а футболіст Вадим Червак розпустив руки і штовхнув її в спину, внаслідок чого арбітриня ледь утрималася на ногах. Перш за все хочу сказати, що поведінка Червака неприпустима, і не тільки тому, що він штовхнув дівчину. По суті, взагалі не треба розпускати руки на футбольному полі і тим паче штовхати арбітрів, незалежно від їхньої статі. Після інциденту Червак вибачився у себе в Інстаграм. Цитую. Шановні вболівальники та глядачі, які стали свідками сьогоднішньої безглуздої ситуації під час матчу, я хочу принести свої щирі вибачення за свій вчинок, за свої дії, які були зроблені під час другого тайму. Мова саме про сутичку, яка відбулася з арбітриною наприкінці матчу. В першу чергу хочу висловити свої щирі вибачення до арбітрині Софії Причини, якій я завдав незручності у цій ситуації, а також перед кожним із вас, хто став свідком цієї сутички. Я знаю та усвідомлюю, що моя поведінка і вчинок неправильний, я не мав права цього робити та піддаватися своїм емоціям.
Мій вчинок був викликаний емоціями та даним обставинам, які спровокували таку поведінку. Але це, звичайно, не виправдовує мій вчинок та не послаблює провину, яку я відчуваю. Я дуже шкодую про те, що трапилось, і я готовий зробити все, що в моїх силах, щоб виправити ситуацію. Я сподіваюсь на ваше розуміння та ще раз прошу вибачення перед кожним із вас. Однак самими вибаченнями справа не закінчилася. Полісся, аби не псувати свій імідж, розірвала контракт з футболістом. По суті, вони пішли найлегшим шляхом, адже вони звільнили його через 3 дні після інциденту, після того, як він вибачився. Тобто Полісся подивилися на реакцію фанів і вирішили зробити такий популістичний крок. І я вважаю, що це вже перебір. Так, Червак винен. Однак ЗМІ розігнали з цього таку історію, ніби арбітриня зазнала неймовірної шкоди і приниження через цей випадок. Однак, якщо ви переглянете епізод, то побачите, що дівчина чудово розібралася у ситуації. Вона дала Черваку пряму червону і спокійно продовжила собі поєдинок. Чи заслуговує Червак на покарання поза футбольним полем? Звісно, тут залізна дискваліфікація на декілька місяців. Чи потрібно було звільняти через цей вчинок? Не думаю. Давайте скажемо чесно, якби він штовхнув арбітра чоловіка, чи звільнили б його? Ні. І в цьому полягає весь сексизм Полісся. Типу, до жінок-арбітрів повинно бути якесь особливе ставлення. Ну давайте ще про слабку стать почнемо розганяти. Моя позиція наступна. Права і обов'язки у жінок і чоловіків повинні бути рівними у всьому. І не повинно бути якогось упередженого ставлення до винуватця конфлікту з огляду на стать арбітра. Знову ж таки, дискваліфікація, штраф, може адміністративне покарання були б нормальними санкціями для цього футболіста. А так, по суті, Вадиму Черваку зламали кар'єру та життя. Друзі, а яка у вас думка з цього приводу? Чи правильно зробила Полісся, що вигнала з команди футболіста та на яке покарання він заслуговує? Обов'язково напишіть мені у коментарях. Ну ось ми і підібралися до четвертої теми мого випуску. Саме зараз ми обговоримо подальшу долю Михайла Мудрика у Челсі. Але спершу я не можу не потролити наші ЗМІ. Ну от як подавали недавній матч Реала та Челсі наші спортивні видання. Протистояння Луніна та Мудрика. Мега пафосно. Але протистояння у чому? Хто кого пересидить на лавці запасних? Сміх та й годі. А якщо казати про лаву запасних аристократів, то у Челсі там самі зірки. І на полі теж зірки. От тільки команда чомусь не грає.
Боси аристократів зрозуміли, що по суті викинули купу грошей у трубу і тепер планують якось цю ситуацію виправити. Тому вони хочуть влітку продати щонайменше 8 гравців, серед яких інсайдери виділяють Мейсона Маунта, Лофтуса Чіка та Матео Ковачича. Серед цих прізвищ може опинитися і Михайло Мудрик, гра якого зараз не відповідає сподіванням керівництва Челсі. Однак поки що розглядається варіант оренди українця в інші клуби АПЛ. Претендентом номер один на Михайла є Брайтон. І це дуже логічно, адже цю команду очолює Роберто Де Дзербі. По суті, саме італійський спеціаліст допоміг українцеві свого часу розкритися у Шахтарі. Можливо, Роберто проверне те саме, і Мудрик зможе знайти свою гру в АПЛ. Також серйозним плюсом для Михайла буде не така потужна конкуренція у Брайтоні за місце в основі, як в Челсі. Це також вигідний варіант для самих аристократів. Ну, навіщо заморочуватися з адаптацією українця, якщо можна це перекласти на плечі Де Дзербі, а потім повернути з оренди, по суті, вже готового футболіста. А може ще разом із тренером, хто знає. Також на українця претендують Вулвергемптон та Сассуоло. Як на мене, варіант з італійської серії А не дуже підходить Михайлові, якщо він планує грати в АПЛ. Все ж таки англійський чемпіонат інтенсивніший, конкурентніший і, у принципі, складніший. Вовки теж не найкращий варіант, тому що існує певний ризик, що наступного сезону вони будуть грати у чемпіоншипі. У Вулвс відрив від зони виліту наразі лише у 4 очки. А цього як недостатньо, щоб гарантувати для себе сезон 23-24 в АПЛ. Тому дійсно варіант з Брайтоном є найкращим. З іншого боку, можливо, Мудрик як заграє за Челсі у квітні та травні, як стане повноцінним гравцем основи синіх і нікуди не доведеться їхати в оренду. Однак щось мені в це важко віриться, хоча дуже хочеться. А до речі, ви помітили, що на чашці чиєсь ім'я? А це, друзі, не просто ім'я, це ім'я переможця. Того, хто вгадав, за який клуб з англійської прем'єр-ліги я вболіваю з дитинства. І це Арсенал, так-так. Мене колись підкорив той Арсенал, що не програв жодного поєдинку в лізі в сезоні 3-4 та став чемпіоном. Тоді там грали такі легенди, як Анрі, Вієра, Пірес, Бергкамп. Їх були часи. Ну, сподіваюся, хоч в цьому сезоні Арсеналу пощастить і вони повернуть собі титул чемпіонів АПЛ. Як вважаєте, зможуть? Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Друзі, а як ви гадаєте, чому у списку претендентів на Михайла немає Арсеналу? Артета ж так хотів купити українця цієї зими. Цікаво. А ще цікаво, чому деякі з вас ще не підписалися на мій канал? Давайте швиденько робіть це, чого чекаєте? Також ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвіночок і діліться роликом зі своїми друзями у соцмережах. Я буду вам дуже-дуже вдячний. А на цьому не все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!